Так, ну, <clears throat> хотів сказати про що? Що для операції збереження, відкриття от цих матриць нам потрібно, ну, більш підходить формат JSON писати. Це теж ну, певне навантаження, тобто кода буде ще більше, і якби це фактично окрема частина. Тому домовився, що у нас будуть матриці, ну, розміром 3 на 3 кожного разу. А потім за допомогою, якщо ми, ну, домовимося доробити це, значить, ми доробимо це. У нас там буде діалог повноцінний, він буде створювати певні матриці. І тоді, значить, буде, ну, закінчений, завершений вигляд нашого додатку. Ну і давайте, оскільки я це зберігати не буду. От. Це теж я не буду, ось. Не зберігаю. Ну, а тут от Matrix калькулятор, ось він, наш поточний. Ну, можливо, щось там додамо. От, ну, давайте подивимося тепер, як попрацювати з кодом. Ну, про main.py я вже розповів, тут нічого такого особливого немає. Значить, про моделі. Про модель, значить, тут, ну, є така певна така цікавинка. Тобто у нас на попередньому було там стандартне, якийсь стандарт item model. Ну, а тут QAbstractTableModel. Значить, <clears throat> чим вона буде відрізнятися? Ну, більш гнучкістю. Тобто ми тут можемо задати ті речі, котрі нам цікавлять. Тобто, і можна сказати, що, ну, це будемо вважати базова модель. Як створюється? Створюється клас певний, як хочете, так його називайте. Тут, ну, у нас так по змісту у нас модель матриці буде, тому модель matrix буде. Наслідуватися буде QAbstractTableModel і буде приймати у нас в даному випадку один параметр data. Data це буде список списків. Ну, то есть список, ну, фактично матриця сама. Тобто у нього будуть Будуть якісь рядки, це у нас, <clears throat> ну, і значить, і кожний рядок це теж буде список, в котрому будуть стовпці, значення по стовпцям. Ось так нам буде передаватися оцей параметр data. Він буде зберігатися data ось такому внутрішній вигляд в цьому класі. І <clears throat> з ним ми будемо працювати. Тобто тут всі дані, всі перетворення будуть у нас зберігатися ось в цих даних. Що потрібно для того, щоб можна було працювати? Ну, звичайно, що потрібно нам знати кількість рядків і кількість стовпців, скільки у нас є. Тому, значить, функція len може нам дати розмір по рядкам. Тобто це буде у нас кількість рядків. А column count, значить, оскільки у нас будуть, значить, в кожному із рядків однакова кількість стовпців, то тут можна будь-який із цих рядків брати, но нульовий буде точно, і тому, значить, розмір по, значить, стовпцям це буде cell data 0. Це len, cell data 0 буде кількість стовпців нам повертати. Значить, метод data. Ну, будуть параметри передаватися індекс і роль. Ну, індекс тут більш таке, ну, широке значення. Цей індекс може він вмістить в собі інформацію про поточний рядок, поточний стовбець, про дані в цьому рядку. Тобто це все індекс. Ну і роль. Ну, роль для отримання даних це display роль. Ну, там ще декілька ролей є. Тобто, ну, штук їх, мабуть, аж сім, здається, якщо не помиляюся. Можна задати колір, можна задати інші параметри шрифт. Це кожна роль. А ось дані це буде display роль, то, що ми будемо бачити. Так от, якщо індекс у нас ну, невірний, щось в ньому не так, ну, ми повертаємо none. А от якщо він вірний, то ми перевіряємо, що яка у нас роль, що це саме для отримання даних. І із індекса ми отримуємо значення row і col ось таким чином. Тобто в індексі є метод row, який повертає int, це ну, поточний рядок. І col так само поточний стовпець.
А повертає він із даних, значить, наших, котрі подав, ось таким чином. Тобто це із ряд, значить, у нас же ж <clears throat> список списків, значить, row, значить, подає нам список, котрий знаходиться по row, значить, індексу, і col — це його, значить, друга координата. І ми отримаємо певні дані. Ну і якщо там у нас щось не так, значить, не вийшло, у нас повертаємо none. Тобто ось така от штука. Ну, далі. Так, додаткові там методи для редагування. Ну, тут, ну, наприклад, якщо брати ось таку от, значить, <clears throat> флажок, то ми не зможемо редагувати. От якщо він тут стоїть, то ми можемо, значить, редагувати. Тобто у нас item, тобто, значить, певний там, <clears throat> значить, ячейка у нас буде enabled, ми його можемо виділяти і її можемо редагувати. От, <clears throat> значить, це нам ось flags подає таку далі. Значить, <clears throat> якщо ми змінюємо нашу таблицю, тобто щось туди заносимо, вводимо там такі, тобто у нас є індекс, є value значення і роль, edit роль у нас є. Значить, і перевірка на роль, що у нас індекс повинен, значить, бути вірним, і у нас це edit ролі є. Так, і тут ми можемо що? Перевірити дані, по-перше. Ну, будемо перевіряти дані, яким? Будемо переводити його до float числа. Тобто у нас в загальному вигляді там же ж у нас може бути число, значить, з точкою. Ось ми для цього підходить нам float. Значить, і, значить, якщо ми змінюємо, значить, ми повинні, значить, подію data changed дати, значить, для нашої моделі. Значить, і ми кажемо, що ми, значить, передаємо emit 2 індекса от, і display ролі, і повертаємо значення true. Ну, а якщо у нас якась помилка в перетворенні, ну, ввели ми там не число, то, ну, нічого, ми просто виведемо в консоль саму помилку і нічого робити не будемо. Ну, якщо ми <clears throat> Будемо працювати з хідерами, тобто з заголовками стовпців. Тут, до речі, можна як стовпці задавати такі, які вам потрібні, списком передавати в нього. Ну, оскільки ми не передаємо списки, ну які тут у нас просто рядки і стовпці, і все. Тому для рядків домовимося, що там у нас буде, значить, літерка R, тобто вот такое, а для стовпців літерка C. От, значить, його індекс sections починається з нуля, тому щоб воно у нас було значить, з одиниці, то ми додаємо просто одиницю для цього і повертаємо от, по вертикалі, по горизонталі. Ну і ось це все, що достатньо у нас для нашої моделі. Так, ну давайте тут якраз тих, я тут припиню і в наступній частині розповім все інше.